Множення натуральних чисел. Виконаємо дії та порівняємо отримані значення. 25 плюс 25 плюс 25 і плюс 25 дорівнює 100. 25 помножити на 4 дорівнює 100. Маємо однакові результати. Тож додавання кількох однакових доданків можна замінити дією множення. 25 плюс 25 плюс 25 плюс 25 все одно, що 25 помножити на 4. Виконали заміну додавання на множення. Помножити число А на натуральне число Б означає знайти суму b однакових доданків, кожен з яких дорівнює А. Множення – це арифметична дія другого ступеня. Складемо вираз на множення за малюнком. Маємо дві кубки по 3 яблука. Отже, 3 множимо на 2 дорівнює 6. Компоненти дії 3 і 2. Результат дії 6. Числа, які множимо, називаємо множник. Число, яке отримуємо в результаті, називаємо добуток. Чи зміниться добуток, якщо поміняти місцями множники 3 і 2? Ні. Розглянемо малюнок. Можна взяти дві кубки по 3 яблука, а можна взяти 3 кубки по 2 яблука. В обох випадках матимемо 6 яблук. Від перестановки множників добуток не змінюється. Цю властивість називають переставною властивістю множення. Якщо один із множників дорівнює одиниці, то добуток дорівнює іншому множнику. А помножити на 1 все одно, що 1 помножити на А, і це буде дорівнювати А. Якщо один із множників дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. А помножити на 0 все одно, що 0 помножити на А, і буде дорівнювати цей добуток нулю.